У Рівному систематично не працюють світлофори. Про це у соцмережах постійно нарікають рівняни. Найгірша ситуація у центрі міста на перехресті вулиць Соборна та Чорновола. Чиновники кажуть, на капітальний ремонт потрібно понад 1,5 мільйони гривень. А відповідні видатки заблоковані через постанову Кабміну. Тому нині все обходиться лише поточними ремонтними роботами.
Враховуючи, що це основна артерія міста, куди стікаються більшість і маршрутних транспортних засобів, і приватних транспортних засобів, ми вживаємо заходів і в оперативному режимі здійснюємо поточний ремонт з заміною, коли з одного світлофорного об'єкта переносимо якісь певні механізми для того, щоб зафункціонував цей об'єкт там, де є більш його нагальна потреба. Але разом з тим є ще такий нюанс, що багато світлофорних об'єктів не працюють періодично в зв'язку з тим, що проводять певні свої регламентні роботи працівники Рівнеобленерго. Вони про це нас інформують. Дана інформація так само публікується на сторінках Рівненської міської ради, на сторінках міського голови.
У Рівному стартував третій етап курсів із вивчення української мови для внутрішньо-переміщених осіб та рівнян. Перше вступне заняття організатори вирішили розпочати екскурсією містом. Біля півсотні переселенців сьогодні відвідали Оствицю. Їм розповіли про давнє поселення. Таким чином, у Рівному урізноманітнюють уроки української мови для переселенців.
Другий тур курсів ми закінчили Днем Рівненщини. І про Оствицю ми згадували під час занять. І тому ніби символічно вирішили розпочати третій етап саме із такого атмосферного місця поблизу Рівного.
Завдання курсів, які є для того, щоб допомогти людям перебувати у нашому місті. Вимушено переселені особи, вони приїхали, їм не зовсім комфортно, тому що практично, якщо взяти наше місто є україномовним, а от у всіх сферах, там, де от вони бувають, чи в аптеці, чи, скажімо, навіть на вулиці, чи в поліклініку, яку вони йдуть, чи заходять в магазини і все інше. От коли, скажімо, люди чують російську мову, от по-різному реагують на це все, і вони не завжди себе комфортно почувають. А завдання просвіти воно було, і вже понад 150 років воно не виконане, яке ставилося, це справді зробити все для того, щоб українська мова використовувалася у всіх сферах нашого життя.
Я вирішила прийти ще подосконалити свою мову більш розмовну, бо писати я вмію, а от розмовляти <laughs> не дуже вмію.
Сама захотіла розмовляти державною мовою, бо живу на Україні майже всю життя, але в Миколаєві у нас російськомовне населення. Ділопроизводство було на українській мові, тобто писала я давно на українській, а розмовляти от складно. Тому вирішила поспілкуватися, щоб удосконалити свою мову.